Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, ось таким бомженням я зараз піду у Walmart в робочому одязі. І що я вам скажу? Дивіться, приїхав машинкою. Горить в мене чек. Вчора приїхав до мене дуже хороший чоловік, пан Андрій, якщо дивитесь це відео, то велике вам дякую. Він приїхав, провірив тестером, що це за помилка така горить. Це була помилка пов'язана з, коротше, походу, якимись газами, які попадають в камеру згорання чи що з топливного баку. Я вам точно не скажу, але на екран прикріплю по ходу фотографію. Ту помилку ми видалили. Сьогодні я проїхав на автомобілі знов 30 км і в мене вона з'явилася. Тому це не допомогло. Ось так виглядає ця машинка. Мені взагалі подобається на ній їздити, але після попереднього ніби власника я долив в моторного масла 3,5 літри, тому мені здається, можливо, вона дуже сильно їсть масло, бо з вихлопа ним сильно смердить. Тому я буду тестити засік, скільки в мене зараз там по рівню по щупу, і поїжджу пару сотень кілометрів, подивлюся, чи щось змінилось, чи ні. Всередині вона виглядає ось так. Я нічого ще не прибирав, вам нічого в принципі не видно, це дуже добре. Люк. Люк в мене тут не працює, він відкритий, я заклеїв його скотчем. Ось таким. І, до речі, на мокрий дах автомобіля клеїв скотч. І дивіться, він тут навіть класно так пристав, заклеїв. Коротше, дуже класний цей скотч, дорогий, який я купив випадково. І що я вам про цю машинку скажу? Вона прикольна, тільки вона така в такому дуже стані не найкращому. Ходова бахкає, чек вискакує, ці гази попадають, масло жере. Всередині дуже багато там косяків по самій цій. Ну, наприклад, нема вимикачів, щоб стеклопідйомники, кнопки, типу там повилітали там і не вставляються. Коротше, тут ці такі сонцезахисні оці відкидушки. Одної взагалі нема, друга відломана теж. Коротше, багато-багато різних нюансів. Але мені головне, що машинка щоб їздила. І дуже класно, що мені чоловік, який Цей автомобіль типу продав. Він сказав: Андрій, їзди, заробиш гроші, віддасиш мені. А я не дуже задоволений цією покупкою, бо я просто не знаю, я можу йому віддати гроші, і на наступний день в мене просто машина перестане їхати, бо стане мотор. Якщо він вже жере багато масла і горить постійно чек, то непонятно, скільки я просто ще на ній проїжджу і скільки вона взагалі жере літрів масла. Тому не дуже я задоволений, бо це не машинка моєї мрії, але мені головне, щоб вона їздила. Надіюсь, вона не буде жерти тьму масла. Того якось так. Отаку машинку я купив. Коло вам її показав. Мені її продали спочатку. Цей чоловік хотів, каже, ну добре, за 3000 віддам. Вона на ринку, в принципі, 3-4 коштує. Потім він казав, ну добре, ну за 2500 тобі віддам. І в кінці кінців сказав, добре, за 2 забирай, будуть гроші, віддасиш з зарплати. І я в нього тільки забрав цей автомобіль. В мене вискочив зразу через 2 дні, коротше, чек. Я перелякався, кажу: Дімон, якщо я поїду на сервіс і мені скажуть, що тут все хана мотору, там труба, то я б не дуже хотів цей автомобіль купувати. Якщо я просто в тебе купую, їх ніхто не ремонтує, їх просто зразу віддають на запчастини, бо ремонт дорожчий, ніж сам автомобіль. І він сказав: добре, не парся, не вкладай в неї грошей, окей, на зв'язку. Ну, коротше, дуже класно, що мені попався такий чоловік. І що я вам скажу, якщо є якийсь у Ванкувері чи в ближніх містах якийсь механік, який розбирається в цьому, якому цікаво щось там подивитися, розібратися, і є бажання мені щось допомогти чи підказати, то дуже буду вдячний, на зв'язку. Конкретно просто цими машинами тут рідко хто займається, бо німців тут ніхто не купує, всі хочуть Мерседес, ой, не Мерседес, а Хонду або Тойоту, бо це надійні автомобілі. А я маю ось такий мерседесик. Тому на зв'язку, якщо щось цікавить, запитуйтесь в коментарях, буду вам відповідати на рахунок цього автомобіля. Друзі, ще раз привіт, добрий ранок, їду на роботу. Дивіться, ось такий йде дощ. Я подумав, що трошки неправильно зняти вам автомобіль, зробити таких два кола незрозумілих ввечері, і вам мало що стало видно з того автомобіля, який я вам показав. Тому я ще покажу, як він виглядає трішки зсередини. Зразу перепрошую наперед, бо я реально, ну, я не знаю, повірите ви чи ні, в мене відношення до автомобіля не настільки Якесь любовне, взагалі до всіх автомобілів, щоб я просто там його вилизував і так далі. Того в мене автомобіль може виглядати як в засранця. Цей автомобіль був в такому стані не найкращому, тому мені вдалося за цей весь період один раз я зібрався і десь 2 години вимивав, наприклад, ось цю панель. Вона була така вся в такому пилюці, в грязюці, коротше, то я вимив ось цю панель, магнітофончик. Дверні карти, отут все було таке грязне, дверні карти теж вимив. І, ну, коротше, весь такий типу пластик в автомобілі. В мене залишилася підлога попилососити, що дуже важко зробити тоді, коли тут ніколи не було ковриків. Не знаю, чи вам буде видно. Коротше, в автомобілі ніколи не було ковриків, і болото просто в'їлося в цей матеріал. І це складає таку невеличку проблему. І дивіться, яке сидіння. Я вже показував, мені здається. Коротше, ось таке сидіння. Водійське я трішки там тряпкою протер, прочухав, але купив спеціально такий засіб, але в мене немає часу, бо зранку я їду на роботу, ввечері темно, нічого не видно, щоб прибирати. А на вихідних якісь є плани, то магазин, то відео монтую, то їду кудись. І, коротше, я ще просто в мене не дійшли руки до цього сидіння. Но мені здається, я цей автомобіль, якщо і далі буду на ньому їздити, приведу більш-менш в порядок. Дивіться, ось так тут вмикається в мене світло. Бачите, нема навіть оцієї штучки. Отут вона відломана. Ось так. Люк теж не закривається. Оце теж нічого абсолютно не робить. Ось ці кнопки. Але це не саме головне. Мені головне, щоб вона їздила і всередині, щоб була трошки свіжіша. Тут все було таке в каві, коротше, все липке. Я трішки ніби як прибрав. І якось так. Зараз ще вам вийду на двір, покажу багажник, як виглядає. Щоб ви розуміли, це автомобіль 2008 року, 2.0 бензин на автоматі. Тільки я не знаю, це варіатор, чи як вона правильно називається, ця коробка. Ну, якось таке. Пробіг 163 тисячі. Доливши масло, я проїхав 627 вже кілометрів. Хочу засікти і подивитися, який буде рівень там через 1000. Хоча мені зараз здалося, що ніби не все так погано і вона літрами масло не повинна жерти. Друзі, тільки що я їхав по головній дорозі, а збоку дорога ніби як звужувалась, коротше. Я їду, і чувак тупо не дивиться, що я їду. Я його не планував пропускати, бо ніби як пропускаємо через один автомобіль.
Тобто перед собою пропустив, далі проїжджаю я, далі він проїжджає. Він, коротше, навіть не дивиться, хто там їде в нього зліва по головній, і тупо просто нагло повертає на мою полосу, і я його чуть не довбанув в бочину. Добре, що я вспів затормозити, але відморожений водій капець. Дивіться, їду зараз в тунелі під річкою Фрейзер, дивіться. Прикольно, а ще, до речі, сижу, дивлюся, що це за фігня. Декілька раз так правим оком в стороні мені щось здалось. А виявляється, ось тут протікає, отут капельки собі просто капають вниз, туди десь на селектор цієї коробки передач. Коротше, так, така собі перспективка. Машина протікає, це, ну, такое, не дуже добре, мені здається. Там внизу ще акумулятор під пасажирським сидінням. І дуже прикольно, якщо воно буде капати і затікати вода до акумулятора. Дуже класно. Ось так виглядає багажник автомобіля. Теж, бачите, тут важко дуже пилососити, бо воно в'їлося туди. Купив собі ось такий ящик на різні якісь там щітки, на таке різне tools, equipment, не знаю, як сказати. Робочі боти. Ось таке масло я доливав. Ось так воно виглядає. І ось такий багажник. Написано, що багажник 530 літрів чи 540, тобто це достатньо такий великий повинен бути багажник, як в моєму попередньому автомобілі. Закриваємо ось цю шторочку. Хоп. І все. Ну, надіюсь, друзі, не дуже це інформативне таке відео, але тим не менше показав трішки, як він виглядає зсередини і, можливо, якусь інформацію додатково ще розповів. Тому дякую, що подивились це відео. До зустрічі у наступних. Цьом!